Вам тільки недавно виповнилось 18 років, ви не політичний діяч, ви ніякої перешкоди не створюєте ні для кого. Чому так до вас, ви вважаєте, ставлення?
До всіх так хлопців, але
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка.
Є ще запитання. Скажіть, будь ласка, а рюкзак дійсно підозрюваний? Рюкзак дійсно у вас вилучили?
Мені його дали. Мені дали рюкзак, тоді десь через метрів 20 мене зловили.
Вам дали рюкзак. Ну коли затримали, вилучили у вас цей рюкзак і там ці знаряддя?
Так.
Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Ваша честь, заперечуємо проти апеляційної скарги захисника. Вважаю органи досудового розслідування, вважаю, що підозрюваний Сосна, він може переховуватися від органів досудового розслідування суду, оскільки немає постійного місця проживання в Києві. Також своїми діями він може незаконно перешкоджати кримінальним провадженням всякими чинами, вчиняти також інші кримінальні правопорушення.
Как мантру заучили, одно и то же.
Також хочу звернути увагу суду на те, що захисник звертав увагу на європейські цінності.
Тише, тише, пожалуйста. Очень плохо слышно.
Ну, я вважаю, що саме поняття європейські цінності не охоплює те, що особа, неважливо своїх політичних переконань, вона може носити димові шашки, кидати в працівників не лише правоохоронних органів, але ж і інших осіб і завдавати їм тілесних ушкоджень.
А він це робив?
Також хочу звернути увагу на суспільний резонанс даного кримінального правопорушення, в якому підозрюється підозрюваний Сосна, оскільки від даного кримінального правопорушення постраждало багато осіб, не лише працівників правоохоронних органів, але й інших громадян, які перебували на той час на мітингу.
Где доказы?
У зв'язку з вищевикладеним прошу залишити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, обрану за чесним суду.
Дякую.
Дозвольте репліку.
Не
Також я підтримую свого колегу з приводу заперечення апеляційної скарги. Хочу сказати також, що у вказаній ситуації особа ще тільки підозрюється, а не обвинувачується у вчиненні злочину.
Да, ви хочете, щоб було.
А саме йому інкримінується групою осіб. Тому він, будучи на свободі, може вчиняти дії для перешкоджання досудового розслідування.
Молодец.
Яким чином?
Суд удаляється до нарадчої кімнати.
Тебе нравится сидеть? Что ты думаешь? Такие абсолютно. Ты головой думать можешь? Они сейчас решают твою
Как зовут? Ребята, как Сосну зовут? Игорь? Игорь. Игорь, портал «Антимент», можете, пожалуйста, на пару вопросов ответить, пожалуйста?
Ти про європейські цінності згадала?
Игорь, извините, пожалуйста. Игорь, добрый день. Скажите, пожалуйста, вы являетесь студентом, да?
Так.
Вас обвинувачують конкретно в яких діях? Що от ви...
То, що я бив міліцію.
Що ви били міліцію?
То, що я бив їх. Я взагалі до них навіть не підходив.
А ви били міліцію? Ігор, скажіть, будь ласка, що от суддя запитував там про якийсь рюкзак? Звідки взявся цей рюкзак? Що це за рюкзак? Ви можете якось це прокоментувати?
Це я зустрівся з другом, і йому дали рюкзак, і ми пішли. Ну, я, типу, його ніс на плечах.
Ну, це ваш був рюкзак? Чи просто вам дали потримати, типу, його?
Особисто мій рюкзак, але я його, типу, давав хлопцю, він з ним ходив в ньому. А потім я в нього забрав і мене пов'язали.
А ці от, кажуть, якісь димові шашки. Це ваші були димові шашки чи ні?
Ні.
А звідки, як ви думаєте, взялись димові шашки?
Це моєму другу дали.
Підкинули шашки, да?
Йому дали, я не знаю, чи підкинули, чи ні.
Скажіть, будь ласка, під час затримання як до вас ставились, ну, співробітники міліції? Нормально?
Погрожували, казали, що нас втоплять в Дніпрі. Казали,
А хто це казав, що вас утопить в Дніпрі?
саме в цьому. Ті, хто нас зловив.
Извините, можно потише, пожалуйста? Ну, вообще, хотите покричать в коридоре, покричите.
Там 4 працівника міліції.
А це вам погрожував хто, вибачте, будь ласка?
Там я не знаю, як їх звати.
Ну, це були в якому райвідділі, де вас тримали?
Це Голосіївський.
В Голосіївському вам сказали, що вас втоплять в Дніпрі.
Да.
Це були слідчі чи це були оперативники?
Це оперативники.
М?
Оперативники.
Оперативники.
Так. Казали, що ще ті шашки.
А був адвокат при цьому присутній?
Ні.
Не відповідаємо.
Зрозуміло.
Не кажи йому. Нічого не кажи, це провокація. Нічого не кажи.
Моя фамилия Олег Веременко, я редактор портала «Антимент». Да, я провокатор. Ігоре, скажіть, будь ласка, кажуть, що у вас нема проживання місця в Києві. Чи хтось до вас поручився сьогодні, сказав, що вас візьме на поруки?
Я не знаю.
Ніхто не прийшов, да? До вас прийшов?
Ні, я не знаю просто, що там до чого.
Скажіть, будь ласка, останнє питання. От вам інкримінують, що ви причетні до вбивства співробітників міліції. Ви визнаєте себе винним в тому, що вам інкримінують? Ну, у вас був умисел когось там вбивати?
Ні. Для чого мені когось вбивати?
Зрозуміло. Сказали, останнє ще питання. Суд сказав, що ви є студентом, так? Ви навчаєтесь, ну, не кажіть де, а просто скажіть, там, ви там гуманітарій чи
Програміст.
ви програміст. Тобто у вас є, ну, легальне заняття, ви навчаєтесь, так?
Так.
А мета вашого буття під Верховну Раду, ви прийшли просто на мирний мітинг.
Так.
І просто стали свідком тих подій, що там відбулося. Зрозуміло. Це правда, що у вас батько інвалід, так? І у вас на утримання перебуває?
Так, першої групи. Чи що?
Ну, у вас на утримання, тобто ви допомагаєте родині, так?
Так.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, як звати вашого адвоката, ми його теж запишемо.
Як адвоката звуть вашого? Ладно, я підійду до нього. Все, Ігоре, тримайтесь, все буде добре.